Вітаю, шановне панство, на моєму каналі. Сьогодні на ремонт заїхала ребка КВЕРТУС, пристрій портативний, да? КВЕРТУС дванадцять двадцять чотири постійного, постійної напруги, ай пі шістдесят п'ять, виготовлено в Україні, двохканальна, ось така. Ззаді активне охолодження, кнопка увімкнення та живлення від блоку живлення. Всередині акумулятору немає. Е, по заявленим характеристикам не працює, схоже на коротке замикання. Ну, проте зараз розкрутимо, подивимося, що всередині та як воно відпрацьовує. Відкриваємо всередині, отже маємо масивний радіатор такий, да? От, тут у нас іде провода живлення на ді сі ді сі перетворювач і безпосередньо вже йде реле, реле увімкнення, кнопка увімкнення, реле, контактна пластина та е, два джамери ватт по тридцять, мабуть. От. Ну, тут, звичайно, дві антени, то ми переміряємо. Так, зараз подивимося, що у нас, що ми маємо з ді сі перетворювачем, що він нам видає на виході. Та будемо вмикати. Тож, проблема заключається в чому? Ось зараз відкинув джамера з вентилятором. А, ось у нас іде блок живлення, подається сюди, сюди на ікс ті дев'яносто. І коли вмикаємо, бачимо, вмикається і блок уходить в защиту. Зараз вимикаємо. От, і блок виходить з захисту. Скоріш за все, проблема в цьому ось реле. В ньому ка зе. А поки їде реле під заміну, перевірю потужності цих джамерів та спектри і перевіримо антени на ка ес ха. Будемо робити це за допомогою лабораторного блока живлення. Подамо живлення двадцять вісім вольтів на десять ампер, я думаю, буде більш ніж достатньо. Тож, під'єднав через атенюатор, голівка і на гігатронік подаємо, подаємо навантаження.
Пішло, вживає він п'ятдесят дев'ять ватт, а на виході ми маємо тридцять чотири вати, сорок п'ять децибел. Ну, як для такого джамера, то ще нічого, скажімо так. Добре. На аналізаторі спектра зараз будемо дивитися частотну сітку даного джамеру. Подав навантаження. І бачимо, що ось цей джамер у нас видає при потужності на виході тридцять ватт, на вході шістдесят. Ми маємо ось таку частотну маску. Бачимо, всередині у нас дуже добре. От, по краям фронти не завалені, дуже, дуже, дуже гарно виходить. А, значить, полоса у нас вісімсот сорок дев'ятсот п'ятдесят. Перевіряємо спектри і частотну сітку другого джамеру. Так, вмикаємо. Так, вмикаємо і бачимо те ж саме, що і на першому джамері. Так, працює full на всю потужність. Е, маємо, маємо, маємо таку ж саму частотну сітку. А частоти вісімсот сорок дев'ятсот п'ятдесят, е, вхідна потужність п'ятдесят сім з половиною вати. Другий джамер. Перевіряємо вихідну потужність сигналу. Подаємо. Маємо на вході п'ятдесят сім, ну, з половиною вати, а на виході у нас тридцять три вати сорок п'ять і два децибели. Дуже добре. Отже, побачили, що обидва джамери налаштовані на частоти вісімсот сорок дев'ятсот п'ятдесят. Зрізів по фронтам немає. Номінальна потужність тридцять тридцять два вати в середньому. От.
Що є дуже добре налаштовані, але знов таки дані джамери — це тільки одна частота. Так, дві зони, зона перекриття присутня на антенах. От. А зараз будемо перевіряти ка ес ха антен. От, і аналізувати пристрій загалом. Зараз перевіряю антенно-фідерний тракт за допомогою пристрою Light ви ен а. Чому я обрав його, наприклад, на даний момент, а не джей ес триста двадцять? Тому що в джей ес триста двадцять керування відбувається за рахунок кнопок, трошечки є невдобним. От, на Light ви ен а це за рахунок джойстика воно вдобніше. Але якщо бути відвертим, то джей ес триста двадцять ліпший пристрій, він е, більш точний. Але на даний момент, е, оскільки вже антени перевірені, е, можу сказати, що характеристики вони показали однакові на обох пристроях. Ми маємо вісімсот сорок, дев'ятсот шістдесят два. Загалом бачимо, що тракт налаштований дуже добре, антена себе дуже добре проявила. Перемкнув на правий канал і бачимо, що тут ще ліпші показники ми маємо. Отже, вісімсот сорок два і до тисяча сто сорок два ми маємо в ка ес ха один і сім максимум. Найліпші, найліпші параметри маємо на частоті вісімсот сімдесят два, один нуль три і на частоті тисяча сто дванадцять маємо один сто дев'яносто три ка ес ха. Дуже-дуже добре. Знов таки, права антена себе показала навіть трішечки ліпше, ніж ліва, хоча обидві вони є ідеальними для е, даних джамерів і гарно согласовані та гарно налаштований РЕБ.
Загалом робимо висновки. Гарний РЕБ, зроблений з алюмінію, дуже добре охолоджуються джамери. Температура не передається, ну, тобто корпус не нагрівається, його можна тримати в руках, його можна переносити. Е, антени дуже добре согласовані, антени фідерний тракт. Джамери видають по тридцять ватт потужності, е, що є, свідчить про гарні показники саме такого типу джамерів. От. Вони добре налаштовані саме на ті частоти, котрі були заявлені виробником. Е, знов таки, стоїть ді сі-перетворювач, але проблемка в тому, що треба з собою носити акумулятор додатково або блок живлення для увімкнення. Тобто всередині акумулятора немає. Чи це добре, чи погано, кожен дивиться на свій розсуд і дивиться під себе, кому як удобніше, кому зручніше окремо таскати акумулятор, кому навпаки, ліпше, щоб воно все було в одному блоці. З мінусів знов таки ось це реле, котре себе погано проявило, реле увімкнення, ну, то таке. От. А, а так, загалом можу дати позитивний відгук саме на ось цей РЕБ. Але, знов таки, вісімсот п'ятдесят дев'ятсот сорок це все, що він може. А зараз ми вже знаємо, що частоти дуже сильно змінюються і м- треба переходити, треба зміщуватись по частотам. Але цю частоту також забувати не стоїть. На цьому всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пока.